Портрети відомих українців, міста, люди та пейзажі. Цю виставку світлин друзі та рідні Олега Лагура готували майже 2 роки. Зібрали близько 50 робіт. Більшість фото надала родина Олега.
Пішов товариш від нас, але пам'ять від нього дуже світла залишилась. Людина він була дуже комунікабельна, активна. У нього багато було всяких направлень. Він і музикою займався, він і театраловед, театрал.
Олег Лагур працював майже у всіх жанрах. Любов до фотомистецтва йому прищепив батько, а у 13 років подарував перший фотоапарат. Він знімав портрети однокласників та фільмував пейзажі. З 2007 року став членом Запорізького фотоклубу і понад 5 років фільмував хроніку Бердянського міжнародного кінофестивалю. Пробував себе і в ролі кореспондента. В різні роки брав інтерв'ю та робив портрети Кузьми Скрябіна, Богдана Ступки, Євгена Кошового та багатьох інших діячів культури.
Він працював в дуже незвичний для пересічного глядача світлотіньовій гамі, дуже незвичній кольоровій гамі. На деяких роботах є таке цікаве світло, що, здається, ну, його неможливо створити ні штучним світлом, ні за допомогою сонячного світла та тіней. Як то йому вдавалось додати до сюжету саме освітлення, саме світлотіньовий рисунок.
У 2017-му митець вступив до Національної спілки фотохудожників України. Останні роки життя він неодноразово представляв рідне місто у Києві і допомагав фотографам-початківцям. Побачити експозицію робіт Олега Лагура містяни зможуть до кінця наступного тижня. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.